Так, все готово для прийому поросят. Ящичок з лампою, відерко з дезінфікуючою речовиною, для того, щоб пуповинки їм дезінфікувати. Ну і свинка наша поводить себе вже не так, як раніше, тобто вона готується до опоросу. Чекаємо. Всім привіт! Всіх радий вітати себе на каналі. Ну а я тим часом займаюсь інкубатором. Треба розпакувати яйце, заложити, підключити, все налаштувати і вперед. Так що зараз будемо займатися цією процедурою. Ось лоточки, ванночки, все продезінфіковано. Вчора все віросаном продезінфікував, воно підсохло, так що можна використовувати. Так, також стоїть камінчик, обов'язково потрібно підтримувати температуру в приміщенні. Там, де знаходиться інкубатор, температура повинна бути десь в районі 18-20 градусів. Для того, щоб інкубатор працював так, як потрібно. Вон повісив градусничок і все це діло контролюємо. Також підключив через, получається, циклічне реле часу, підключив витяжний вентилятор, який буде по заданим параметрам буде, о, якраз вмикнувся, який буде вмикатися і вимикатися. Це теж дуже потрібна функція, тому що під час інкубації інкубатор виділяє дуже-дуже багато вологи. І якщо не буде вентиляції в приміщенні, то в приміщенні буде дуже висока волога, і все, що знаходиться, а так ось як в мене інкубатор знаходиться в приміщенні моєї майстерні, то тут все поцвіте. Вже був у мене такий гіркий опит, і все це я знаю. Все це буде цвісти, все візьметься плесенью, покриється, і ну, вентиляція потрібна дуже-дуже обов'язково. Також зробив приточний клапан з протилежної сторони. Зараз покажемо. Так, ось з протилежної сторони. Давай, давай, фокусуйся. Ось. Зробив отаку приточку. Просто отвір і вставив трубу.
А з зовнішньої сторони ось отакий кожух стоїть, щоб це більш-менш виглядало привабливо. Ну і яйце, яке приїхало вчора, забрав, ніч воно простояло, і зараз будемо його залажувати в інкубатор. 510 яєць, получається 360 яєць Ломан Браун і 150 яєць Тетра. Замовляв там, де і завжди, в Сергія Носенка, але там такі черги на яйце, що там ну просто дуже-дуже довго чекати потрібно. Звертайтеся, кому потрібно туди на пізніше яйце, залишу в описі координати. Звертайтеся, але в цьому році з яйцем така трішки, виходить, як напряжонка, і треба трішки-трішки почекати. Я яйце у Сергія замовляв на пізніше, на травень місяць. А першу партію хотів замовляти домінант, і там в коментарях запитували, я казав, що перша партія буде домінант, а друга вже там Ломан Браун. Але якраз перед тим, як замовляти вже домінант, телефонував там людям, сказали, так, яйця є, зателефонуйте за 2-3 дні раніше, коли вам буде потрібно, і ну, зробите замовлення. Кажу, так, добре. І тут раз, буквально через якийсь день, телефонує Сергій, так і так, каже, залишилось ящик 360 яїць Ломан Брауна, є свободний, не хочеш забрати? Кажу, звісно, хочу. <laughs> В общем, замовляю я в нього ящичок Ломан Брауна, потім ще 150 штук тетри і вперед. І будемо. Так що отак от неждано-негадано приїхав до мене Ломан Браун, на який я навіть не розраховував, що перша партія буде Ломан. Ну, нічого, так що будемо працювати тепер не з домінантом, а з Ломан Брауном. Я і хотів, в принципі, так, ну, получається, тоді, коли я до Сергія звернувся, він каже, що саме раніше це на травень, на кінець травня. Ну, кажу, йо-моє, ну, що, ладно, звісно, давай, давай на кінець травня. А тут хоп, і так получилося. Все чудово. Упаковується яйце просто супер, все яйце ціле, доїжджає без проблем. Тобто 360 яєць в ящику, вони діляться напополам і вони влажуються, получається, в шаховому порядку, щоб не було, не соприкасались яйця друг з другом. Ось таким це чином відбувається все. Ось. Упаковується все.
Тобто ризик того, що яйце буде пошкоджене на новій пошті, мінімальний. Але, звісно, якщо там чимось проб'ють якийсь отвір в ящику або будуть ним футбол грати, то, звісно, пошкодження будуть. Ну, завжди на ящику є маркировка, що обережно, крихке. Ну, тобто, поки що, скільки разів я замовляв, доїжджало все супер. Значить, Ломан Браун — це Носенко Сергій. Тетра це замовляв я в іншому місці. Не знаю, що за яйце, перший раз там замовляю. Просто мені в інкубатор потрібно було 500 яєць. В Сергія тільки був оцей ящик 360. Давай бігом по інтернеті шукати, де що можна замовити, так, щоб не чекати, а прямо зразу. Ну і, в общем, натрапив на людей, які, ну, відправили мені, буквально зробив замовлення, на слідуючий день відправили. Залишу під відео в описі номер, але не знаю, з цими людьми я ще не працював. І що за яйце, що з нього вийде, теж промаркіроване. Чехія, ну, не знаю, не буду нічого казати, хороше, не хороше, ну, в общем, спрацювали оперативно, все чудово, все, упаковка теж шикарна. Ну, а далі буде видно. Процес іде. Залажуємо. Ось таким чином це відбувається. Значить, лоток ставлю під нахилом на інкубатор, і він стоїть сюди під нахилом. І ось таким шаховим порядком улажується яєчко. Улажується воно тонким кінцем вниз, а там, де повітряна камера, вверх. В общем, широкою частиною доверху. Ті місця, де яйце не входить, я просто залажую туди поролон. Щоб яєчко, ну, яйці повинні стояти так плотненько, вони не повинні там бовтатися, шататися, тобто вони повинні знаходитись в такій, всі друг біля дружки, плотненько прижаті, і ніякого руху не повинно між ними бути.
Інколи буває таке, що ось залишається отаке вільне місце. Тобто ряд яєць туди не влазить, а відстань між яйцем і, виходить, сіткою залишається. Я її заповнюю ось цією ячейкою, де яйце зберігалось, в якої воно приїхало. Тобто ось ріжу на такі смужки, зжимаю його і туди плотненько-плотненько так, получається, заповнюємо це місце. І ось таким чином набираємо лоток. Все, один готовий. Відправляємо його в інкубатор. Залажую інкубатор, бах, світло вимкнули. Включив генератор, торохтить. Ну, щось це мені <laughs> не подобається. Прям якось так. В той момент, коли якраз закладку роблю в інкубаторі, світло вимкнули. Ну, інколи таке трапляється, якісь ремонтні роботи, напевно, проводять. Будемо сподіватися, що це ненадовго. Так, заложив другий лоток Ломан Брауном і все, Ломан Браун закінчилися. Не вистачило там десяток яєць на останній ряд. Взяв своїх домашніх. <laughs> Он їх отмітив. Побачимо, що воно з них вилупиться. Якраз проведемо експеримент. Бачу, петушок свою справу робить, так що яйці повинні бути запліднені. Побачимо, що з цього вийде. Так, ну що, і в останній лоток прийшлось доложити своїх 4 яєчка. І тут цілий ряд не вліз. Ну, тобто не хватило. Не вліз, а не хватило. Ну, це кожного року така в нас дилема. Ти не знаєш яйці, які будуть крупні чи не крупні, і скільки замовляти, чи 510, чи 530. От в цьому році, якщо б замовили 530, було б то, що треба. Було б чітко. Якраз нічого б не прийшлось долажувати своє і не залишилося пустого місця. А коли яйці крупні, бувало таке, що замовляємо 530, опа, не влазять, не влазять, потім починаю їх в інкубаторі там вокруг розлажувати цього лотка для води, потім на 11-й день роблю овоскопірування і виходить, ті яйці, які не запліднені, вибираю, а ті розлажую. Ну, це таке. Не дуже така процедура мені подобається. І тобто, ну, нехай буде так. Все. Трішки одного ряду не вистачило. Домашніми немає у мене скільки є, щоб доложити домашніми. І так доложив, це вийшло 14 штук. Тобто заложив я на даний момент, там я вже записав.
Он, заклав 522 штучки. Все. Зараз все це діло встановлюємо. І вже як світло появиться, запускаємо інкубатор. Все, інкубатор запустив, працює. Поки що він виходить на ті параметри, які я встановив. Це йому для цього потрібен час, це займе десь, біля доби. Біля доби він буде виходити на потрібні параметри. Прогрівати яйце, сам прогріється. Так що все, старт є. Будемо чекати на цепляток. Ну а на цьому поки що все. Всім дякую за увагу. Всім всього самого найкращого. Все буде Україна. До побачення.